Що чинаси, наконец-то пішов движ.
Пішов робочий процес.
Стіл почав виконувати свої функції. Ну, слоника чуть притушили, бо щось ножик цей, звісно, чуть-чуть непонятно, чи треба йому більшу температуру, чи меншу, чи під яким углом там різати. Ну, це все движуха. Мед сюди пішов, там відеречко, там відеречко, стіл накопитель, будь ласочка. 3,5 метра.
Киска поїхала.
Киска закрутилася.
Малышка наша, да?
Да.
Що так прикольно? Ой, запах пішов.
Медок побіг. Да, і медок побіг. Так що перший пуск. Зараз будемо ще надбирали раз, два і два магазини. І там, ну коротше, на два запуска буде. Десь на Українкою дощ. Прям такий непоганий. У нас дує вітер. Ну, пчоли щось диви, щось там розліталось, происходит. Починаємо.